Каже апостол Павел посланню к Ефесянам: братія, щоб сте були сильні, треба ся одіти во всеоружіє Божоє. Подобно тому, каже Павел, дивіться, як ся формує воїн. Чоботи бере надійні, пояс, шльом на голову, кольчугу, меч, аби він був способний боротися з ворогом. І ви будьте такі, каже Павел, одіньтеся у всеоружіє Божоє, аби сте виступили на брань не проти простої плоти і крові, но проти міроправителів тьми віка сього, духов злоби поднебесних. Для сього одіньтеся, аби сте в тот день, коли буде треба сразити, аби сте устояли, аби сте не упали. Станьте, припоявши чресла, по-нашому через, з істиною, одіньтеся в броню праведності, обуйте ноги у готовність благовіствувати мир. А майбільше візьміть щит, аби ви закрилися. А що таке щит? Віра наша. Вот щит. Візьміть на себе. Тим щитом можете угасити розкалені стріли сатани. Коли ти маєш щит, стріли б'ють у щит і відпадають. Коли ми маємо віру в Бога, скільки думок сатана кидає нам стрілками в голову, напийся, вкради, обреши. А ти, християнин, вірою отсікаєш то все, має силу Духа від Господа Ісуса. І, наконець, каже Павел, надіньте на голову шльом. Нині даже шльом просять надіти навіть хто має мотоцикл, даже маленький. А Павел каже, і ви, християни, оскільки їзда у всьому світі опасна, надівайте на голову шльом. Шльом спасення. Возьміть і меч духовний, котрий є Слово Божие. Вот наше оружие. Вот почему православні такі сильні, бо з нами Бог, а в нас оружие духовне. І коли люди кажуть нецерковні, що боїмося, бо ворожки маємо, по сусідам боїмося. А дійсно є, що боятися вам, нецерковним і слабовірним, бо люба слаба баба ворожка забере тя ноги і силу, якщо ти безбожний, не ходиш до церкви, не сповідаєшся, не причащаєшся, жиєш у блуді, в розвраті, Ясно, що тебе ворожка буде ворожити, бо твій сатана, котрий тебе поламав, і її сатана дружать. Но коли ти станеш сміло в церкві, посповідаєшся і попросиш у Бога прощення за свої гріхи, і більше їх не повторяти, після того, коли ти причастишся, дав би тисячі ворожок тя ворожили, нич не стоїть. Лиш єдно перекрестиш і воду, і їду, і любу реч, як то все повністю сила креста уничтожає. Сьогодні удіньмеся во всеоружіє Божоє, оружіє духовні, маючи щит віри і меч духовний, читайме Слово Божє, щоб вона була настольна наша книга. Кожний день, як приймаємо порцію їди, переключимося на порцію почитати Слово Божє, бо і тіло треба годувати, і нашу душу. Боже, благослови нас молитвами святия Параскеви Сербської, яку називають серби любовно Петка. Щоб її молитвами Бог поміг і нам держатися віри благодатної, не купитися на приманку всього світа, коли чужі люди, да коли відношення до церкви не мають, а тобі предлагають релігію, як будто би вони чимось обладають. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб у всьому світі ми ніколи не відступили від віри того, що нам батьки нам відкрили Мефодія, принесли, бо лиш так поступаючи, держася віри канонічної, а в Україні то є наша Українська православна церква, де предстоятель блаженніший Онуфрій, ми в тому, лише у тому случаю діти Божі, сильні, мудрі, тверді, а у вічності віримо, що Господь по милості своєї нагородить нас і наслідством в Царстві Божієм. Амінь.